Пронто, пронто, мої кохані, через Каховку настрій не дуже, але, але треба якось підтримувати себе, треба розуміти, заради чого ми живемо, тому тема любові, вона завжди у нас є. І так дивимось, який чоловік скоро увійде в ваше життя. Ні про кого не думайте, думайте тільки про себе, дівчаточки. Дякую за підписки, дякую за коментарі, дякую за те, що амулет на фінанси таким великим попитом у вас користується, і не тільки. І знайте, що крім амулету ви отримуєте доступ до групи в Telegram, де дівчатка діляться своїми крутими результатами, як їх статки виростають в десять-сто раз, які нові джерела доходів у них з'являються. Я не кажу вже про амулет на особисте життя, про амулет на здійснення бажань. Люблю вас. Все буде Україна. Так дивимося, який чоловік війде в ваше життя. Десятка мечів. Ви знаєте, це чоловік, який щось зараз дуже страждає, дівчата. Страждає таке враження, що наче якусь смерть пережив. Так, і цей чоловік, він прийде до вас і зразу почне до вас проявлятися з якоюсь поміччю. Класний чоловік. Тобто це або подарунок може бути, або допомога якоїсь, якійсь практичній справі, або в грошах. Боже, комарі кусають. Так, але тут він буде робити подарунок для вас, дівчата, не просто так. Хитрість, обмани, маніпуляції. Так, так, і ви будете стояти на виборі шляху, дівчата, тому майте на увазі, всі, хто нові приходять, передивляємося через кіноскоп або, або пишемо мені, тому що в мене є відповідь на запитання. Можна задати запитання, що цей чоловік принесе в моє життя, я вам сто відсотків скажу про це. Так, тут, дівчата, це, ця людина зараз дуже багато працює, заробляє гроші, причому він вміє це робити десь професійно і майстерно, причому вже в якийсь певний довгий-довгий час він це робить. Так, і, а далі карти кажуть таємниця, вау-вау! Що ж за чоловік, який йде в ваше життя? Маг. Дівчата, або цей чоловік буде здійснювати ваші бажання, або цей чоловік маніпулятор. Маргоша до мене не йде, тому що вона почала мене дуже кусати, вона взагалі кусається, я її наругала, тепер все, вона мене не любить, це моя собачка. Ну окей, прикро, але так, дівчата, у вас з цим чоловіком взаємне кохання. Ви кохаєте його, він кохає вас, або ви покохаєте його, а він вас покохає. Відкрийте нам карти, він маніпулятор чи буде здійснювати ваші бажання? Карти кажуть, аркан суд, він йде вам по долі. Тобто це ще людина, яка могла багато переоцінити в своєму житті, але не натягуйте на своє життя те, що вже пішло. Бо деякі дівчата дуже люблять брати минуле і натягувати. Так, дівчата, це людина із минулого. Думала, ні, це людина із минулого, яка переоцінила все. Це те, що було з вашим з ним відносинах. Так, він дуже скоро з'явиться.